О, а що ви тут зібралися?
А у нас сьогодні спортивне свято.
Я з вами теж, я люблю фізкультурою займатися.
Але для початку треба зробити розминку.
Права рука розгойдує хмаринки, ліва рука торкається травинки. Ти посміхнись, скажи усім привіт. Чуєш, тебе вітає цілий світ. З нами разом опа-опа, два топ-топа, два хлоп-хлопа. Опа-опа, настрій як настрій наш. Ось так. Права рука, ліва рука. Права нога, як гойдалка, гойдає, ліва нога у класики стрибає. Ти посміхнись, скажи усім привіт. Чуєш, тебе вітає цілий світ. З нами разом опа-опа, два топ-топа, два хлоп-хлопа. Опа-опа, настрій як настрій наш. Ось так. Права рука, ліва рука, права нога, ліва нога. Праве плече казки шепоче вуху, ліве плече його не хоче слухати. Ти посміхнись, скажи усім привіт. Чуєш, тебе вітає цілий світ. З нами разом опа-опа, два топ-топа, два хлоп-хлопа. Опа-опа, настрій як настрій наш. Ось так. Права рука, ліва рука, права нога, ліва нога, праве плече, ліве плече. І всі разом з нами разом. Опа-опа, два топ-топа, два хлоп-хлопа. Опа-опа, настрій як настрій наш. Ось так, і ще раз з нами разом. Опа-опа, два топ-топа, Два хлоп-хлопа, опа, опа, настрій як настрій наш. Ось так.
Ведмедику, а зараз у нас цікаві естафети.
А яка буде перша?
Перша естафета у нас для найменших. Потрібно якнайшвидше пронести м'ячик.
Мені так сподобалось, було дуже весело та легко.
Ну що ж, медведику, зробимо невеличке ускладнення. Наступна естафета потрібно теж пронести м'ячик, але на ракетці та оббігаючи кеглі. Медведику, а зараз у нас буде ще складніше. Ми будемо бігати по слідах.
В ліс. Оце я набігався.
Втомився, медведику? Але це ще не все. Зараз сам все побачиш.
Ну що, давайте потанцюємо вже. Давайте.
Ура! Будемо вчитись танцювать, треба спочатку зручно стать, вирівнять спинку, зробити розминку, не зупинятись ні на хвилинку, ніжками туп-туп, по колінцях гуп-гуп, вправо скік, вліво скік і швидкий на місці біг. Будемо вчитись танцювать, рухи потрібно запам'ятать, знов вирівнять спинку, зробити розминку, не зупинятись ні на хвилинку. Головою тік-так, хвостиком ось так. Вправо п'ять, вліво п'ять. Ми навчились танцювати. Ніжками туп-туп, по колінцях гуп-гуп, вправо скік, вліво скік і швидкий на місці біг. Головою тік-так, хвостиком ось так, вправо п'ять, вліво п'ять. Ми навчились танцювати.